Ти коли-небудь думав, що одна ніч може змінити все твоє життя? Більшість людей вважає, що щастя приходить через правильні рішення і тільки дурні платять за любов. Але що, якщо я скажу тобі, що іноді найбільша помилка стає твоїм найбільшим благословенням? Уяви дівчину, що погодилася на пропозицію, яка для багатьох звучала як гріх і сором. Так, Марічка була дівчиною, вихованою в строгих традиціях, і її вибір зруйнував би її репутацію назавжди, якби не одне «але». Бо ця історія не про продаж тіла. Вона про те, як Бог використовує навіть наші найтемніші дні, щоб провести нас до справжнього щастя. Подумай сам, чи готовий ти ризикнути всім заради того, щоб врятувати найдорожчу людину? Більшість лише говоритимуть, що вони герої. А ця дівчина просто взяла і зробила. І знаєш, що вона отримала? Ні, не лише гроші. Вона отримала чоловіка, який побачив у ній не товар, а Божий дар. У цьому відео ти дізнаєшся, чому справжнє кохання приходить тоді, коли ти цього найменше чекаєш. Як вибори, що здаються помилковими, можуть стати твоїм найкращим рішенням. І чому саме у твоїх слабкостях прихована сила, про яку ти навіть не здогадуєшся. Тож слухай уважно, бо ця історія змусить тебе переглянути всі свої уявлення про честь, любов і про те, хто ти є насправді. Бо наприкінці ти зрозумієш одне – іноді шлях до твого призначення пролягає через двері, які ти найбільше боявся відчинити. А що чекає на Марічку далі, ти дізнаєшся просто зараз. Марічка завжди була відома своєю непохитною вірою та серцем, сповненим мрій, але того ранку, коли вона глянула на рахунок у банку з нулем і побачила маму, яка плакала від болю, світ ніби розсипався під її ногами. Це було не лише про гроші, а про любов, про життя, про те, щоб зробити все, аби врятувати найдорожчу людину. Скільки людей ти знаєш, які вчинили б так само? Можливо, ти й сам відчував подібний тихий відчай. Це як коли бачиш, як бабуся падає на ринку і без жодних роздумів кидаєшся підхопити її, ризикуючи власним здоров'ям. Марічка відчула цей поклик, тільки в набагато більших масштабах. Іноді життя ставить нас у глухий кут, щоб ми побачили, хто ми є насправді. У такі моменти відкриваються сили, про які ми й не здогадувалися. Вона не спала тієї ночі, тихо молячись до Бога, благаючи про відповідь. І відповідь прийшла, але зовсім не так, як вона очікувала. І саме тут починається наступна сторінка цієї історії, що торкає кожну душу. Знаєш, дуже легко засуджувати чийсь вибір, не розуміючи, який тягар він несе. Марічці було всього двадцять чотири роки, вона ніколи не знала чоловіка.
Але коли пролунав дзвінок із пропозицією у два мільйони гривень від заможного господаря, земля пішла з-під її ніг. Подумай, що б ти зробив, якби потрібна була така сума, щоб врятувати найріднішу людину. Легко казати, я б так ніколи не зробив, коли ти не чуєш, як мама кричить від болю. Тому я завжди кажу своїм учням, перш ніж засуджувати, взуй чуже взуття. Для Марічки ця пропозиція була як рятувальний круг у холодному Дніпрі взимку. Вона знала, що це принизливо, боляче, але це був єдиний шанс. А інколи нам потрібен лише один шанс, щоб змінити свою долю. Цей вибір розривав її зсередини. Вона згадувала слова матері про честь, про чистоту дівчини, але також згадувала, як та корчилася від болю, коли закінчувалися ліки. У такі моменти справа не в тому, що правильно, а що можливе. Це як гра в шахи, коли у тебе лишився один пішак, а на тебе суне король. Що ти зробиш? Станеш і чекатимеш поразки? Чи зробиш хід, навіть не знаючи, чи вдасться дійти до кінця? Марічка вирішила зробити хід. І якщо сьогодні ти теж відчуваєш, що в тебе немає виходу, пам'ятай, іноді рішення приходить з найнесподіванішого боку, як допомога знайомого, якого ти й не чекав, або нова робота, про яку навіть не мріяв. Тієї ночі, перед тим, як погодитися, Марічка зробила щось, що я раджу кожному, хто відчуває безвихідь. Вона написала листа сама собі. У ньому пообіцяла, що якщо виживе після цього всього, використає ці гроші не лише для порятунку мами, а й для того, щоб допомагати іншим. Можливо, ти теж можеш зробити це сьогодні. Напиши листа собі у майбутнє з великою обіцянкою. Бо наш характер визначає не падіння, а те, що ми робимо, коли піднімаємося. І Марічка ще не знала, що зовсім скоро зустріне чоловіка, який змінить усе її уявлення про світ і про саму себе. Коли Марічка приїхала до маєтку, її зустрів Севастян, чоловік з глибокими сумними очима, в яких світилася втома від життя. Йому було сорок вісім, і він пережив страшну трагедію. Три роки тому його вагітна дружина загинула в аварії по дорозі з ринку, коли купувала домашній сир для борщу. Він з того часу не знаходив собі місця, бо втратив не лише дружину, а й дитину, яку так чекав. Тому він не бачив у Марічці дівчину для тілесної втіхи. Він бачив у ній чистоту, щирість, щось невинне, що могло дати його розбитому серцю надію. Як часто ми самі шукаємо не тіла, а душі, яка б нас зігріла, правда? Іноді люди можуть провести ціле життя, шукаючи того, хто просто сяде поруч у тиші й обійме без слів.
Вони сиділи на дерев'яній лаві біля старої яблуні, що росла ще з часів його діда. Севастян слухав, як Марічка розповідає про дитинство в Полтаві, про маму, яка пекла найсмачніші вареники з картоплею, про тата, який зник під час війни. Він теж ділився. Про те, як будував свою ферму з нуля, як у двадцять років пас корів за копійки, а зараз у нього сотні гектарів землі, сади й своя сироварня. Але гроші не зігрівають, якщо в хаті порожньо. Як і вона, він боявся самотності більше, ніж будь-якої біди. Скільки людей поруч з тобою сьогодні, але при цьому почуваються такими самотніми всередині. Марічка слухала його, і їй було важко повірити, що цей чоловік готовий заплатити таку величезну суму, але не для того, щоб забрати її тіло. Він прагнув відчути себе живим знову. Це як люди, які купують кошеня чи цуценя після втрати когось близького, не для заміни, а щоб мати сенс вставати зранку, годувати, любити когось маленького, хто нічого не вимагає взамін. Так і Севастян бачив у ній нагадування про щось добре, про ті часи, коли серце ще не було обпалене болем. І якщо ти зараз переживаєш втрату, спробуй зробити щось добре комусь іншому, це лікує, навіть якщо рана ще свіжа. Того вечора вони довго сиділи біля каміну, пили липовий чай з медом. І Марічка помітила, що у нього на полиці стояла Біблія, а поруч пожовкла фотографія вагітної жінки, що всміхалася лагідно. І хоча їхня угода ще висіла у повітрі, між ними народжувалося щось більше. Щось таке, що неможливо купити навіть за два мільйони гривень. І наступного ранку Марічка мала прийняти рішення, яке остаточно переверне її долю. Наступного ранку Марічка зібрала невеличку торбинку, кілька вишитих сорочок, мамин хрестик і книжку поезій Ліни Костенко, яку завжди брала в дорогу. Вона вирішила поїхати до Севастяна на ферму, бо хотіла побачити очима, ким є цей чоловік. Дорога була довгою, маршрутка до райцентру, потім пересадка на старенький пазик, що пахнув соляркою і свіжим хлібом водія. Вона сиділа біля вікна, тримаючи хрестик у руці, і молилася, щоб ця поїздка не стала її ганьбою на все життя. Іноді у житті треба йти туди, куди страшно, щоб дізнатись, що там насправді чекає. Коли вона приїхала, її зустріла тихо шелестяча алея лип, чисте подвір'я і запах свіжого молока, що линув від сироварні. Севастян вийшов назустріч у вишитій сорочці, простій, без дорогих годинників, як звичайний селянин. Він показав їй ферму – корівник, пасіку, яблуневий сад, де достигали рум'яні антонівки. І Марічка відчула дивну легкість у серці, бо коли тебе зустрічають із щирою посмішкою, без масок і пафосу, це завжди роззброює.
Іноді ми шукаємо багатство в одязі й авто, а справжнє багатство – це чиста душа і руки, що працюють на землі. Того вечора вони вечеряли удвох на терасі, вкритій виноградом. Був борщ із пампушками, що приготувала його кухарка Ганна, і узвар із сушених груш та яблук. Вони довго розмовляли. Марічка розповідала про своїх студентів, яких вона вчила малювати у недільній школі при церкві, а Севастян слухав і усміхався, як батько, що слухає доньку. Він ділився історіями про те, як будував кожен сарай власними руками, як у дитинстві пас гусей за сусіда і мріяв мати колись свою землю. А вона слухала і бачила в ньому не покупця, а чоловіка з великою зраненою душею. І хоча домовленість між ними досі висіла у повітрі, за ці кілька годин Марічка почала бачити в ньому більше, ніж просто заможного фермера. Вона бачила людину, якій боляче, людину, яка потребує добра, як і вона сама. І десь у глибині серця вона відчула, що ця історія може обернутися зовсім не так, як вона собі уявляла. Але наступного дня мало статися те, що переверне їхні домовленості з ніг на голову. Наступного ранку, коли роси ще блищали на траві, а сонце лише виглядало з-за лісу, Марічка прокинулась із важким серцем. Вона знала, сьогодні мав відбутися їхній домовлений день. Вона одягла свою найкращу вишиту сорочку, заплела косу і тихо молилася біля вікна, дивлячись на поле пшениці, що колихалося від легкого вітру. Іноді ми думаємо, що знаємо, як усе буде. Але Бог часто змінює наші сценарії. Так само і цього разу. Коли вона зайшла до вітальні, Севастян сидів за столом із опущеною головою, мов би боровся сам із собою. Він запросив її сісти навпроти і довго мовчав. Потім, не піднімаючи очей, сказав, що не може цього зробити. Він уже переказав гроші на лікування її мами, але не хоче, щоб Марічка віддавала йому своє тіло з примусу. Це була одна з тих фраз, які змінюють усе. Уяви, якби люди частіше говорили те, що відчувають, навіть якщо це руйнує плани. Як часто ти мовчав, коли хотів сказати «пробач»? Як часто не признавався у коханні, бо боявся виглядати слабким? А між тим, у цих словах є велика сила. Марічка сиділа мовчки, зі сльозами на очах. У її серці вирувала буря. Вона згадала, як вчора ввечері він читав їй уголос Шевченка, а вона заснула на кріслі під його голос, теплий і лагідний, як літній дощ. І зараз вона розуміла, що для нього ця угода ніколи не була про гріх чи про тіло. Це була угода про порятунок душі, його й її водночас. Так само, як коли ти допомагаєш старенькій сусідці рубати дрова, ти рятуєш не лише її, а й себе, бо твоє серце стає кращим.
Того дня Севастян сказав, що якщо хоче, вона може залишитись на кілька днів просто так, без жодних зобов'язань. Він хотів, щоб вона побачила ферму, життя простих людей, що працюють поруч, і відчула, як це – жити без страху і сорому. І хоча вона ще не знала, наступні кілька днів назавжди змінять її серце і відкриють у ньому двері до справжньої любові. Наступні кілька днів минули для Марічки, як у казці, тільки без корони й палацу, зате з теплом і щирістю, яких їй так бракувало в житті. Вони разом годували корів уранці, а після обіду Севастян показував їй, як збирати мед зі своїх вуликів, навчаючи, що бджола жалить лише тоді, коли відчуває страх. Так само й люди, Марічко, жалять від страху, а не від злості, казав він. І вона замислилася. Скільки разів сама жалила маму різкими словами, коли боялася за її життя. Іноді уроки приходять не в аудиторіях, а ось так, між сотами з медом і запахом липи навколо. Щовечора вони сиділи біля вогнища, пили чай з м'ятою, що він сам збирав у лісі, і дивилися на зорі. Севастян розповідав про свою молодість, про дружину Ганну, яка любила білий бузок, і як він садив його по всьому подвір'ю. У його голосі звучав сум, але вже без тієї болісної тріщини, що лунала першого дня. Бо коли говориш про біль комусь, він стає легшим, правда? Саме тому психологи радять не тримати пережите в собі. Якщо маєш болючу історію, поділися з другом, священником або навіть у щоденнику. Це лікує сильніше за будь-які таблетки. Одного вечора, коли Марічка поверталася з саду з кошиком яблук, він зупинив її біля старої гойдалки, що висіла на товстому дубі. «Марічко, я мушу тобі зізнатись», – сказав він, – «я закохався в тебе. Не в твоє тіло, а в твою душу». У її серці наче заграла бандура. Ніколи ніхто не говорив їй таких слів. Адже більшість чоловіків бачили в ній лише гарну дівчину, але не бачили її страхів, болю, мрій і ніжності. Це було те зізнання, яке вона несла в собі потім усе життя. І хоч вона ще не знала, що на неї чекає далі, ці дні назавжди залишились у її пам'яті як нагадування. Любов приходить не тоді, коли ти готовий, а тоді, коли твоя душа розкрита для добра. І вже зовсім скоро їй доведеться повернутися до мами, але тепер з іншим серцем, яке вже знало, що таке справжня турбота і тепло. Коли настав час їхати, Марічці було важко прощатися. Севастян власноруч відвіз її до вокзалу на своїй старенькій «Волзі», що пахла сіном і м'ятою. Він тихо сказав: «Їдь, дитино, будь поруч з мамою, вона тебе потребує більше, ніж я зараз». І хоча його слова були спокійними, очі видавали сум. Дорогою вони мовчали, слухаючи, як колеса тарахкотять старою дорогою між полів. Іноді найсильніші почуття народжуються саме в тиші, без пишних промов і гучних обіцянок.
Повернувшись додому, Марічка одразу повезла маму до Києва, а звідти – літаком до С Ш А, де на неї вже чекала команда лікарів. Вона щодня молилася біля її ліжка в клініці, тримаючи за руку, поки та спала після хіміотерапії. І весь цей час вони з Севастяном переписувалися. Він щоранку надсилав їй фото світанку на фермі, короткі молитви та мудрі слова. Це були ті дрібниці, які роблять день теплішим, правда? Як, наприклад, коли хтось приносить тобі каву на роботу без прохання, ніби дрібниця, а день вже інший. Одного вечора він написав їй: «Сьогодні в саду розквітла твоя улюблена яблуня. Я посадив її для тебе. Приїдеш – побачиш». І ці слова зігріли її так само, як мамину ковдру в дитинстві. Навіть у найтемніші дні клініки вона знала. Десь там, далеко в Україні, є місце, де її чекають. Психологи кажуть, що відчуття потрібності – одна з головних потреб людини. Тому якщо можеш сьогодні написати комусь «Я думаю про тебе», зроби це. Твоє повідомлення може врятувати день або навіть життя. І коли мама нарешті почала одужувати, лікарі сказали, що за кілька тижнів вони зможуть повернутися додому. Марічка в ту мить зрозуміла, що її серце вже прив'язане не тільки до маминої лікарняної палати, а й до тієї ферми серед полів і до чоловіка, який бачив її не як товар, а як найдорожчий Божий дар. І попереду на неї чекало щось, що змінить усе її життя ще раз. Коли вони повернулися до України, день був сонячний, немов сама весна раділа їхньому поверненню. У Борисполі їх зустрів Севастян зі своїм водієм на білому бусі, на якому він зазвичай возив молоко на ярмарок. Він вийшов, обійняв Марічку міцно, як обіймають рідну людину після довгої розлуки, і, тримаючи її за руку, підійшов до мами. «Дякую, що ви її народили», – тихо сказав він, і очі матері наповнилися сльозами. Бо що може бути дорожчим для мами, ніж знати, що її дитину хтось любить щиро і безумовно? Дорогою до ферми Севастян говорив мало, але його руки міцно тримали кермо, немов він боявся відпустити цей момент. А коли вони приїхали, він запросив їх до будинку, де на столі вже стояв великий букет бузку, а поруч лежала невеличка коробочка, перев'язана синьо-жовтою стрічкою. Марічка здригнулася, бо відчула, що цей день буде особливим. І справді, Севастян став перед нею на одне коліно, відкрив коробочку з перстенем із ніжним блакитним камінчиком і сказав: «Марічко, вийдеш за мене?» У ту мить її серце калатало так, що вона боялася, що його почують усі корови на фермі. Сльози текли по щоках, але то були сльози щастя, а не болю, як рік тому, коли вона вперше почула діагноз мами.
Іноді життя дає нам випробування, щоб ми оцінили подарунки, які готує для нас потім. Вона кивнула, не в змозі вимовити жодного слова, і він мовчки обійняв її так, ніби більше ніколи не відпустить. А її мама сиділа поруч і посміхалася крізь сльози, знаючи, що тепер її дочка у надійних руках. І хоча попереду на них чекало багато нового – весілля, господарство, турботи і радості, у той момент вони знали одне – справжнє щастя народжується не з угод і договорів, а з любові, що приходить у найтемніші дні. І вже скоро настане день, коли Марічка вдягне свою найкращу вишиту сукню і скаже перед Богом та людьми найважливіше так у своєму житті. Весілля було скромним, але надзвичайно теплим. У невеликій сільській церкві, де пахло воском, свіжоспеченим хлібом і трояндами з клумби біля входу, зібралися найближчі – мама Марічки, кілька працівників ферми, староста села та кілька бабусь у хустках, що плакали від радості. Марічка одягла білу вишиту сукню, яку вишивала сама ще з підліткового віку, мріючи про цей день. І коли священник сказав «Тепер ви одне ціле перед Богом», її серце наповнилося спокоєм, якого вона не знала ніколи раніше. Після вінчання вони накрили столи прямо у саду біля дому Севастяна. Було все – борщ у горщиках, вареники з вишнями, холодець, квас і домашня настоянка на калині. Сусідський дід Петро грав на баяні «Несе Галя воду», а бабусі співали весільних пісень, як у молодості. У такі миті люди відчувають справжню єдність, правда? Бо щастя не у ресторанах із кришталевими люстрами, а у щирих обіймах, теплому слові і хрусті домашнього хліба на столі. Тієї ночі, коли вони залишилися наодинці у невеликій кімнаті з білими фіранками і запахом свіжоскошеного сіна, Марічка вперше відчула, що її тіло більше не належить страху, сорому чи зобов'язанню. Вона віддавала його людині, яку любила всім серцем. І коли він ніжно торкався її, вона зрозуміла – це не угода, це благословення. Бо справжня близькість народжується не зі слів, а з довіри. Як казав її дідусь, любов – це коли не страшно показати свої рани, бо знаєш, що їх не торкнуться грубо. І хоч ця ніч стала початком нового життя, попереду на них чекали великі справи. Бо їхня любов мала перерости у щось більше, ніж просто сімейне щастя. І вже скоро Марічка зрозуміє, що її місія на цій землі значно більша, ніж бути просто дружиною. Через кілька місяців після весілля Марічка відчула, що хоче зробити щось більше для цього світу. Одного ранку, коли вона вийшла на ганок із чашкою запашної кави, дивлячись на поля, що вкривалися туманом, у її серці народилась ідея. Чому б не створити тут місце, де люди могли б зцілювати свої душі так само, як я?
Вона поділилася цією думкою з Севастяном за сніданком, із сирниками й медом. Він мовчки слухав і лише сказав: «Це найкраща твоя мрія». І тоді вони почали діяти. Вони відкрили на фермі центр для дітей-сиріт, де кожен міг навчитися садівництва, догляду за тваринами, кулінарії та рукоділля. Марічка вчила дівчаток вишивати, як її навчала мама, а хлопці допомагали Севастяну у пасіці й корівнику. Вона говорила їм: «Кожен з вас особливий. Ви сильніші, ніж думаєте». І ці слова вкарбовувались у їхні серця, як молитви. Бо що таке виховання, як не насіння, яке проростає у найтемніших душах і дарує світло? Окрім дитячого центру, вони разом із місцевим священником створили проект «Чиста земля». Щосуботи жителі села збиралися і прибирали узбіччя доріг, висаджували дерева та квіти біля зупинок. Люди приходили цілими родинами. Діти малювали патріотичні малюнки на парканах, а бабусі пекли пиріжки для всіх. І коли хтось питав, навіщо їй усе це, Марічка відповідала просто: бо коли світ навколо стає чистішим, наші серця теж очищуються. І хоча попереду було ще багато роботи, вона відчувала, що це лише початок. Бо її місія тепер була не лише любити Севастяна чи дбати про маму. Її місія – залишити після себе щось, що житиме навіть тоді, коли її самої вже не буде поруч. Але вона ще не знала, що попереду на неї чекають випробування, які перевірять силу її віри та любові. Минуло кілька років. Одного вечора, коли Марічка сиділа біля каміну з чашкою липового чаю, вона згадувала всі ті події, що привели її сюди. Її життя було сповнене випробувань: страх за маму, приниження угоди, сором, надія, справжнє кохання і місія, що народилася з болю. Іноді вона запитувала себе, а що було б, якби тоді я відмовилась? Але швидко відкидала ці думки, бо знала, кожна її сльоза, кожен вибір, навіть відчайдушний, привели її до сьогоднішнього дня, коли вона відчувала себе потрібною і щасливою. Сидячи біля Севастяна, що лагодив старий годинник на полиці, вона тихо сказала: «Знаєш, життя – це не про гроші чи статус. Це про вибір, який ми робимо, коли не маємо вибору». Він усміхнувся і кивнув, бо розумів її без слів. Так само, як розуміють один одного люди, що пройшли війну, втрати й відчай, але зуміли зберегти світло в серці. Іноді достатньо простої присутності поруч, щоб зцілити найглибші рани. Як у лікарні, де один дотик руки може втішити краще за будь-які слова. Вона часто розповідала своїм вихованцям у дитячому центрі: «Не бійтеся робити неможливі вибори, бо саме вони відкривають шлях до чудес». І коли бачила в їхніх очах надію, згадувала свою маму, яка зараз сиділа у світлій кімнаті, читаючи псалтир і дякуючи Богові за кожен день.
Адже іноді найбільші молитви – це не ті, що ми вимовляємо вголос, а ті, що живемо своїми вчинками. І коли вона дивилася на захід сонця за горизонтом її полів, на яких достигали пшениця, жито і мрії, вона знала – ця історія не закінчується. Бо завжди буде хтось, хто стоятиме перед неможливим вибором і, можливо, почує її історію і наважиться зробити крок віри. Але про це вже інша розповідь, яку життя готує для наступного серця. Тож тепер скажи мені чесно, що б зробив ти, опинившись на місці Марічки? Чи вистачило б тобі віри, щоб прийняти вибір, який міг зруйнувати твою репутацію, але врятувати найдорожчу людину? Ми так часто боїмося чужої думки, що забуваємо, для чого живемо насправді. А ця історія показує, що навіть найвідчайдушніші рішення можуть привести до долі, про яку ти навіть не мріяв. Подумай сьогодні, кого ти любиш настільки сильно, що готовий віддати все? І чи справді ти живеш заради того, що робить тебе щасливим? Напиши мені у коментарях, що найбільше вразило тебе у цій історії, яка її частина змусила твоє серце тремтіти, а очі наповнитися сльозами. Бо саме ці слова допомагають мені зрозуміти твої думки і створювати ще глибші історії для тебе. А якщо хочеш і надалі дізнаватися про такі життєві уроки, які не прочитаєш у книжках, підпишись на канал просто зараз і натисни дзвіночок. Бо попереду на тебе чекає ще багато історій, що відкриють твоє серце і дадуть відповіді на питання, про які ти мовчиш навіть сам перед собою. Тож не забудь, твоє життя – це твоя книга. І тільки ти вирішуєш, яким буде її наступний розділ. А я буду поруч, щоб допомогти тобі писати його щиро і сильно.